Друзі, часто виникає питання, чи варто розбавляти мед з водою і пити, і що це дає. Хоча мед містить глюкозу, фруктозу і значну кількість калорій, він є багатим джерелом поживних речовин, включаючи ферменти, вітаміни та мінерали. Звичайно, мед можна використовувати для додавання солодкого неповторного смаку таким речам, як чай, йогурт або вівсянка. А також він здатний давати користь для здоров'я завдяки своїм унікальним сполукам. Згідно з дослідженнями, якісний мед має протизапальні, антиоксидантні та антимікробні властивості. Це пояснює, в чому користь медової води. Особливо, якщо додати трохи свіжого лимонного соку, куркуми або кориці. Вона може заспокоїти розлад шлунка, біль в горлі та багато іншого. Мед містить двадцять дві амінокислоти, двадцять сім мінералів, п'ять тисяч ферментів. Переваги вживання медової води включають допомога у втраті ваги, особливо якщо ви споживаєте його замість солодких напоїв, таких як висококалорійні, енергетичні або кавові напої. Утримуєте організм від зневоднення в жарку погоду або при фізичних навантаженнях. Підтримка травлення, наприклад, боротьба з запорами або симптомами кислотного рефлюксу, полегшення болю в горлі або кашлю. Спробуйте це як природну альтернативу сиропам і лікам від кашлю. Медова вода сприяє спокійному сну. Це відбувається завдяки вуглеводам меду, які можуть вивільняти заспокійливий нейромедіатор серотонін. Зменшення вздуття живота, зменшення нудоти, особливо якщо додати імбір, допомога в роботі імунної системи та боротьбі зі стресом. Зменшення алергії. Мед, особливо місцевого виробництва, містить ферменти та інші сполуки, які допомагають організму адаптуватися до алергенів, включаючи пилок. Надає вам енергію, наприклад, перед тренуванням. Завдяки вмісту цукру та вуглеводів деякі дослідження показують, що мед навіть покращує відновлення після фізичних вправ. Мед допомагає нормалізувати рівень холестерину. А чи зменшує медова вода жир на животі? Або цукор дійсно може сприяти збільшенню ваги? При споживанні в помірних кількостях медова вода може допомогти вам підтримувати здорову вагу або навіть схуднути. Для порівняння, одна порція медової води містить приблизно двадцять кілокалорій, тоді як банка газованої води зазвичай містить близько тридцяти грамів цукру і більше ста кілокалорій. Мед менш калорійний, ніж цукор, сто грамів меду містить триста чотири кілокалорії, а сто грамів цукру триста вісімдесят шість кілокалорій.
Загалом вживання достатньої кількості води також може допомогти контролювати ваш апетит і потенційно зменшити тягу до їжі. Деякі люди помічають, що вживання великої кількості води створює відчуття ситості, а також зменшує здуття живота.
Оце зранку колотю таку медову воду. Трішки тут лимону додаю. Дуже смачно, куди там тим енергетичним напоєм з магазину.
Багато людей люблять пити медову воду наче серце вранці, щоб налагодити роботу травної системи. Але медова вода з корицею і куркумою також може стати гарними ласощами перед сном. Інші зручні моменти для пиття медової води – це перед тренуванням. Вуглеводи можуть підживити ваші м'язи, підвищити енергію. Або коли вам погано, наприклад, болить живіт, болить горло. Скільки медової води потрібно пити щодня? Ви можете випити від однієї до трьох чашок медової води щодня з приблизно однією чайною ложкою меду в кожній чашці. Взагалі рекомендована доза вживання меду на добу для здорової людини п'ятдесят грамів або дві з половиною столових ложки. Щоб приготувати медову воду в домашніх умовах, розмішайте приблизно одну чайну ложку меду в двісті мілілітрів теплої води сорок-п'ятдесят градусів, але уникайте кип'ятіння. Це може зруйнувати поживні речовини меду. Мед безпечний для внутрішнього та місцевого застосування, але як і на всі інші продукти, деякі люди можуть негативно реагувати. Якщо ви плануєте використовувати мед як частину свого щоденного режиму здоров'я і вже приймаєте якісь ліки, поговоріть зі своїм лікарем про можливі взаємодії. Споживайте приблизно від однієї до трьох чашок медової води на день і будьте здорові!